Я ждал до последнего, думал, може, ошибка.
Над труною літній батько загиблого захисника Валерія Левіна. І він ще досі не може повірити, що його сина вже ніколи не буде поряд. Служив сорокачотирирічний криворіжець у військовій частині тридцять одинадцять. Улітку двадцять другого гнав окупантів спочатку на Херсонщині, де отримав важке поранення, а після реабілітації одразу ж повернувся у стрій. Продовжив військовий шлях на Донецькому напрямку, де у тридцять другу річницю незалежності нашої держави під час артилерійського обстрілу він отримав травми, несумісні з життям.
На жаль, війна забирає кращих наших хлопців, блін. Щоб просто особисто про Валеру можу сказати, що завжди був чесний, сміливий, мужественний хлопець, блін. Слава герою!
У цивільному житті чоловік працював на Криворізькому залізнорудному комбінаті, майстром ремонтно-будівельних робіт. Ще з юного віку займався спортом, в подальшому присвятив самбо все своє життя, допоки воно було мирним без окупантів на нашій землі. Мав безліч медалей та нагород, відстоював честь нашого міста на міжнародних аренах.
Гаряче серце. Я про нього можу сказати, що це гаряче серце. Не було в шкільному житті такої події, де б не було Валери. Я пам'ятаю, що ну, ми списувалися, і він писав, що дуже хоче потрапити до лав е, Збройних сил, а не брали його.
Під час церемонії прощання батькові полеглого героя вручили його присвоєний нагрудний знак за заслуги перед містом.
Солдата Левіна Валерія Олександровича нагородити відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом. Посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду від вдячних жителів нашого міста.
Загиблий захисник залишив на цьому світі дружину та доньку. Свій останній спочинок нацгвардієць знайшов на центральному кладовищі. Вічна пам'ять полеглому герою і вдячність за мужність. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.